Друзі, сьогодні ми подивимося на планшет, що підійде не лише для навчання, проте й для роботи та малювання. Мене звати Роман, ви на каналі ка те ес. Поїхали!
Lenovo Idea Tab п'ять G має міцний металевий корпус із матовим покриттям, що приємне на дотик та стійке до подряпин. Планшет отримав базовий захист ай пі п'ятдесят два, йому не страшні пил та випадкові бризки води.
Металевий суцільний корпус, товщина близько семи міліметрів та вага чотириста вісімдесят грамів роблять його ідеальним для того, щоб завжди носити з собою в рюкзаку чи в сумці.
Особливо приємно, що Lenovo включає усі основні аксесуари до комплекту. У коробці ви знайдете стилус Lenovo Tab Pen, а також чохол, зарядний пристрій та кабель.
Як ви зрозуміли, за такі гроші компанія Lenovo пропонує нам дійсно максимальний комплект одразу із коробки.
У дизайні все продумано до дрібниць. На торцях розміщено чотири динаміки з підтримкою Dolby Atmos, порт ю ес бі сі для заряджання та передачі даних, фізичні кнопки живлення і регулювання гучності, а також слот, що вміщує картку пам'яті microSD до двох терабайтів та сім-картку.
Приємний бонус для меломанів. На нижньому торці розташований аудіороз'єм три з половиною міліметри джек.
Планшет оснащено одинадцятидюймовим ай пі ес-дисплеєм із роздільною здатністю два з половиною ка, а це означає високу чіткість і зручність при читанні. Частота оновлення сягає дев'яноста герц, тому інтерфейси і анімації працюють плавно. Прокручування сторінок, малювання стилусом чи перегляд відео будуть дуже комфортними. Яскравість екрану сягає п'ятсот ніт, чого достатньо для комфортного використання пристрою на вулиці. Екран має олеофобне та антиблікове покриття, що зменшує відблиски і бореться із відбитками пальців.
До того ж, цей дисплей отримав сертифікат Low Blue Light від лабораторії TÜV Rheinland. Це означає, що він випромінює менше світла, відповідно менше втомлює очі, наприклад, ввечері чи за недостатнього освітлення.
Серцем Lenovo Idea Tab є процесор MediaTek Dimensity шість тисяч триста. Це чип середнього класу, якого цілком достатньо для більшості завдань. Idea Tab набирає близько чотирьохсот шістнадцяти тисяч балів в Antutu, що відповідає рівню хорошого середнячка і навіть перевершує деяких конкурентів на Snapdragon шістсот вісімдесят. Звісно, із такими характеристиками не варто чекати флагманських показників у важких іграх. Наприклад, популярний Asphalt Legends доведеться запускати на низьких чи середніх налаштуваннях графіки, а в пабг Mobile комфортний фреймрейт досягається лише на середніх. Для багатозадачності планшет оснащено вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс, чого більш ніж достатньо для одночасної роботи кількох застосунків або десятків вкладок браузера. Вбудоване сховище обсягом сто двадцять вісім гігабайтів.
Як зрозуміло з назви, цей планшет підтримує мобільний зв'язок стандарту п'ять джі. Для України це поки що не актуально, проте як тільки запустять п'ять джі, ви одразу отримаєте доступ до надшвидкого мобільного інтернету. А це швидке завантаження файлів, відео у потоковій якості чотири ка без обмежень І інші плюшки п'ять джі мережі. Безумовно, у цього планшета є і актуальні модулі бездротового зв'язку. Це Wi-Fi п'ять та Bluetooth версії п'ять і два.
В корпусі немає активного охолодження, проте енергоефективний процесор і продуманий тепловідвід дозволяють уникати тротлінгу. Тестування продуктивності під тривалим навантаженням показало, що планшет лишається відносно прохолодним і зберігає постійну продуктивність без просадок.
В коробці Lenovo Idea Tab працює на Android п'ятнадцять, і компанія Lenovo обіцяє чотири роки оновлень патчів безпеки, тобто до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а також два оновлення операційної системи Android, тобто в перспективі цей планшет отримає Android сімнадцять.
Однією з ключових переваг Lenovo Idea Tab п'ять G є підтримка стилуса і цілий набір програмних функцій для освіти та творчості. Стилус Lenovo Tab Pen, що входить до комплекту, розпізнає чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натискання та нахилу. Це дозволяє писати та малювати із високою точністю. Товщина лінії змінюється від сили натиску, як у справжньому олівці або ручці.
Прикольно, що стилус не потрібно окремо заряджати, і він живиться від зовнішнього акумулятора чи батарейки типу чотири А, яку можна у будь-який момент замінити. Цієї батарейки вам має вистачити на сто вісімдесят годин активної роботи.
Функція Lenovo A I Note у стандартному застосунку нотатки може доповнювати та структурувати ваші записи. Опція A I Continue Writing підказує, як розгорнути думку, A I Rewrite редагує текст, роблячи його більш зрозумілим, а A I Summary миттєво виділяє головне зі списку або великого фрагменту тексту.
Варто зауважити, що ці функції штучного інтелекту підтримують лише англійську мову. Проте, якщо ваш текст, наприклад, українською, штучний інтелект все ж зробить вам підсумок, але англійською.
Ще одна корисна фішка – це Circle to Search від Google. Достатньо натиснути і утримати кілька секунд кнопку «Додому» та обвести стилусом чи пальцем будь-який об'єкт на екрані, а штучний інтелект миттєво знайде пов'язану інформацію в інтернеті. До речі, функція Circle to Search також вміє виконувати швидкий переклад.
За допомогою стилусу ви зможете вести конспекти, як у зошиті, малювати ескізи і розв'язувати задачі. І все це на одному пристрої.
Основна камера на вісім мегапікселів оснащена автофокусом, тому може робити досить чіткі знімки документів та нотаток на дошці. Важливішою є фронтальна камера на п'ять мегапікселів, що розташована над екраном. Вона ідеально підійде для відеодзвінків, онлайн-уроків, конференцій та селфі. Роздільної здатності вистачає для відеозв'язку із чітким зображенням.
Хоча фотографування та відеозйомка – це не основне призначення планшету, у Lenovo Idea Tab є дві притомні камери, що покривають базові потреби.
У повсякденному використанні камера Idea Tab показала себе надійно, проте спалаху тут немає, тож у темряві фотографувати складно, але для відеодзвінків зазвичай достатньо кімнатного світла.
Друзі, це основна камера Lenovo Idea Tab. На основну камеру можна писати відео з роздільною здатністю Full H D. А як вам це відео, ви бачите самі. Можете написати в коментарях, чи підійде цей планшет для того, щоб вести свої соцмережі. Скоріше за все, що ні. Проте для відеозв'язку, якихось онлайн-зустрічей
Можна показати щось для своїх колег, наприклад, якісь документи. Я думаю, що цього відео буде цілком достатньо. Друзі, це відео на фронтальну камеру Lenovo Idea Tab. Тут також можна записувати відео з роздільною здатністю Full ейч ді. А, як на мене, знову ж таки, цієї якості цілком достатньо для того, щоб виходити на онлайн-зустрічі по відеозв'язку, а більшого для планшету, в принципі, особливо то й не треба. Ви зараз чуєте звук, записаний на цей планшет, можливо, я десь рукою перекрив, а зараз виправляюся. І можете в коментарях написати, як вам камера та звук на Lenovo Idea Tab.
За автономність Lenovo Idea Tab відповідає акумулятор обсягом сім тисяч сорок міліампер годин. Це не рекордний показник як для такого великого планшета із екраном одинадцять дюймів. Ми бачили і побільше, проте в парі із енергоефективним процесором це дає достатньо непоганий запас автономності.
Виробник заявляє до дванадцяти годин перегляду відео на YouTube або близько чотирнадцяти годин веб-серфінгу на одному заряді. За максимального навантаження автономність очікувана нижче, але все одно залишається на прийнятному рівні. У тесті Geekbench чотири за максимальної яскравості екрана та максимального навантаження на процесор планшет пропрацював шість годин і сорок дві хвилини. Lenovo Idea Tab підтримує потужність заряджання до двадцяти ват, тож повна зарядка триває близько двох годин.
Тож, друзі, Lenovo Idea Tab п'ять G виявився досить збалансованим планшетом, що підійде для широкого кола користувачів.
Тож, за відносно доступну ціну ви отримаєте пристрій, оснащений майже по максимуму. Це високоякісний одинадцятидюймовий два з половиною ка дисплей із частотою дев'яносто герц, металевий корпус, стилус і чохол у комплекті, чотири динаміки з Dolby Atmos та місткий акумулятор, і Android п'ятнадцять одразу з коробки.
А такий набір характеристик робить Lenovo Idea Tab ідеальним планшетом для навчання, творчості та повсякденних завдань.
Цей планшет чудово підійде школярам і студентам. Він легкий, тримає заряд цілий день, дозволяє конспектувати лекції стилусом та використовувати корисні ей ай-фішки для навчання.
Якщо вам сподобався цей планшет, дізнатися його актуальну ціну можна в описі під цим відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, лишайте їх у коментарях. І, безумовно, не забувайте вліпити вподобайку та підписатися на канал. Па-па!